Був повний ідіотизм не тільки в нафтогазовій галузі, взагалі в енергетиці, тому що ми консультуємо і сонячні електростанції, наш центр і так далі. Це що таке п'ятдесят відсотків бронювання енергетичного персоналу? Ви, ви, ви про що? Півтора землекопа? Чи півтора електрик? У вас і так там зарплати по чотирнадцять тисяч гривень, нормальна людина не йде, тому що електрик наш з водоканалу, переїжджаючи в Німеччину, автоматично починає на монтажу сонячних електростанцій заробляти чотири з половиною тисячі євро. Було дві, а зараз чотири з половиною тисячі євро. Ви зі своїми шістнадцятьма тисячами гривень з е, додатковими платежами, е, ви навіть е, ну, не розумієте, про що ви говорите, скільки ви їх поїхало. Люди хочуть лишатися, хтось за то і за родин, хтось за те, що старий і так далі, тому подібне. Но не заброньовувати цих людей – це була помилка. І тільки з минулого року, з серпня минулого року, стали бронювати енергетика в сто відсотків. Але знаєте, який у нас дефіцит кадрів зараз в видобувної галузі? Видобувної, транспортної і зберігаючої. Знаєте скільки? шістнадцять тисяч незакритих вакансій. шістнадцять тисяч спеціалістів ми втратили за роки війни. І вина цьому дуже проста, що крім Корецького, який від Міністерства оборони е, має можливість назначати нормальну заробітну плату, всіх інших обмежили е, середньою заробітною платою тридцять чотири з половиною тисячі гривень. Я не знаю, чому це не говорять, бо говорять про галузь. Не можна, ну, при всій моїй повазі, людина з вищою освітою чи спеціальний буровік. А знаєте, що таке буровік? Помбур вміє запускати дизельну електростанцію. Як ви думаєте, скільки платить приватний ринок зараз за запуск е, дизельної електростанції, який ставить собі бізнес, чи газоелектричної станції? Ми ж електроенергію видоб-, ну, повинні мати, коли буримо і так далі. І у нас помбур, який заробляє дев'ять тисяч гривень, вміє запускати і під'єднувати дизельну електростанцію.
Звичайно.
Він що, піде на тридцять чотири тисячі гривень е, заробітної плати середньої? Коли йому прилітає?
А, да, дефіцит кадрів в галузі – це
Оце от обмеження тридцять чотири з половиною, це, це проблема, яка, е, от якщо говорити в корінь, це проблема зараз, яка є, це обмеження штучне по середній заробітній платі в енергетичній галузі державних компаній. Ви за ці гроші не конкурентні абсолютно.